Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми оформлюємо сторіс паралельно і в Canva, і в самій сторіс. Ви зараз спостерігаєте, як я через крапочку так, і роблю темний фон. Потім, щоб швидко це зробити, я його зберегла на телефон, там де вверху три крапочки. Зберігаю фон і, звичайно, переходжу в Canva, бо мені треба накласти логотип. Тому я зайшла в Canva, беру збережене те, що я зберегла темний фон, і заходжу і загружаю, накладую логотип. Швиденько, бо він просто в мене там, тому для мене це дуже швидко. Я зберігаю його з Canva, знову переходжу в Stories Instagram, загружаю його. Тепер у мене дивлюсь приклад, як мені треба оформити. Прикольно, я завжди шукаю цікаві ідеї в Pinterest, знайшла, зробила скрін. Тепер заходжу в Seven Elements, використовую шрифти цікаві і знаходжу свій звичайний шрифт, використовую безкоштовний Albury і переходжу до друкування тексту. І у мене, як ви бачите, я переходжу туди-туди, і це виходить у мене дуже швидко. Тому друкуємо текст і накладаємо. Дивимось все інше, я, в принципі, використовую все в самому Instagram, використовуючи Stories. Дивлюсь, так, копіюю текст, зараз треба його виставити. Все дуже швидко. Дивлюсь на картинку, що в мене далі. Так, виставляємо так, щоб воно було гарно. Стосовно картинку фону, якого ми обрали. Далі. І передруковую те, що із самого креативчику, якого я зберегла. Так, зберігаю, вставляю. Так, вставляю. Далі дивлюсь, що яка ще інформація у мене має бути на моєму креативчику. І пишу текст. Пишіть Директ або за телефоном. Пишу номер телефону.
І буду оформляти. І так, використовуючи просто ось такі елементи, можна створити прикольну сторіс, яка буде спонукати людей до замовлень. Зараз все поправляємо, щоб воно гарно виглядало. І все зберігаємо. І ось така у нас готова сторіс. Була рада, якщо чимось допомогла і підкинула якусь ідею в оформленні сторіс. Всім гарного дня, буду вдячна за реакції.